Отже, черговий акт політичної драми – гучне звільнення Малюка з Ес Бе У, яке, звісно ж, спричинило внутрішнє напруження. Тремтіння в системі – це просто звук крісел, що пересуваються у темряві, коли одні гравці виходять, а інші готуються зайняти їхнє місце. І як за командою, інформаційний вакуум миттєво заповнюється неофіційними заявами, Боже збав. Правда у дві тисячі двадцять шостому живе в анонімних телеграм-каналах, особливо тих, що пов'язані з військово-аналітичними середовищами. Саме вони першими почали транслювати новий, затверджений згори, сценарій. І який же сценарій нам пропонують? Свята Трійця, Буданов, Залужний, Білецький, кістяк нового воєнного керівництва, розвідка, армія, ідеологія. Звучить як рецепт для стабільності, чи не так? Або ж як тимчасовий альянс трьох хижаків, які зрозуміли, що разом полювати вигідніше, принаймні поки що. Ах так, і вишенька на торті. Кажуть, що і сам Малюк не залишиться без діла. Його розглядають як потенційного учасника цієї ж команди. В українській політиці звільнення – це лише прелюдія до нового призначення. Ніхто ніколи не йде зі сцени назавжди. Просто чекає в кулісах на свій наступний вихід. Але жорстка сила без м'якої обгортки погано продається, особливо на експорт. Західні партнери починають нервово поправляти краватки, коли бачать лише людей зі зброєю біля керма. Їм потрібне цивільне обличчя, яке запевнить, що демократія не померла, а просто взяла тактичну паузу. Потрібен легітимізатор. І ось на сцену виводять її – Лана Зеркаль. Інсайдери шепочуть, що для неї готують окрему роль у новій структурі. Вона – носій іншого підходу. Стриманого, раціонального, західного. Ідеальна кандидатура, щоб заспокоїти міжнародних кредиторів і розповісти їм чергову казку про реформи. Її головний актив – репутація. Зеркаль роками публічно виступала проти корупції та тіньових домовленостей. Навіть її нещодавня підтримка Малюка, якого вона бачила як очисника Ес Бе У, тепер виглядає як послідовна гра проти старої системи. Дуже зручний наратив для продажу. Офіційно її функція – балансування та міжнародна взаємодія. Насправді ж її завдання – бути красивим фасадом, що прикриває консолідацію влади. Поки генерали ділять реальний вплив, Зеркаль буде посміхатися в Брюсселі та Вашингтоні, запевняючи, що все під контролем, міністр закордонного заспокоєння.
Ах так, нарешті нам пропонують дорослого в кімнаті. Зеркаль не просто чиновниця, а носій іншого підходу, стриманого, західного, раціонального. Саме те, що потрібно для ринку, втомленого від нових облич, які, як вона ж сама влучно зауважувала, давно перетворилися на імітацію реформ. Яка іронія! Система породжує критику, а потім продає критика як рішення. Це і є вершина політичного мистецтва – дія без результату. Подивіться на цирк із наглядовими радами. Ті ж самі люди, які призначили неспроможних контролерів, тепер збираються їх переобирати. Ми не змінюємо серіал, ми просто продовжуємо дивитися новий сезон. У нас немає опції вийти з цього шоу, навіть коли сюжет абсурдний, а головний герой давно набрид. Це не політика, це підписка на стрімінговий сервіс із одним єдиним нескінченним серіалом про розчарування. Якщо подивитися на нашу енергетичну систему, то це радянський спадок у чистому вигляді, кілька гігантських електростанцій, переважно атомних, що женуть колосальну потужність по головних магістралях. Електроенергія тече цими високовольтними шосе, і її неможливо просто так звернути на просілкову дорогу. Потрібні вузлові підстанції, складні трансформаторні розв'язки, щоб знизити напругу і розподілити її по регіонах. І ось цим ворог блискуче користується. Йому не потрібно руйнувати самі А Е С. Він методично вибиває саме ці ключові вузли, ці незамінні перехрестя, знаючи, що іншого шляху для струму просто не існує. Це не війна проти ліній електропередач, це хірургічна атака на саму архітектуру системи.